Написала мені жіночка, що хотіла би змінити своє життя до кращого. Ой, ви знаєте, це процес дуже довгий, дуже довгий, щоб змінити своє життя до кращого, якщо у вас якась погана ситуація. Ну, не отчаюйтесь, треба працювати над цим. Встаєте кожного ранку перед самим сходом сонця, рано ранесенько. Дивитесь в сторону сонця, як воно всходить, і читаєте заговор. Бог милосердный, знаю я, милостью своей ты меня не оставишь в горе, не покинешь. Все одолеть поможешь, в беде подсобишь, помощь мне дашь, под властью твою себя отдаю, на мощь божескую надеюсь, уповаю. Отринь беды от меня, молю тебя, дай мне силы, дай мне дорогу ровную, путь гладкий, без болей, без невзгод, а со счастьем по пути. Молитвою тебя восславляю, помыслы свои тебе лишь направляю, Богу лишь власть над собою даю, промыслом Божим живу.